Брат за брата проти ката! Брат за брата проти ката!
Брат за брата проти ката!
Шановні правоохоронці, завдяки таким людям, як Захарченко, вам скоро буде соромно вдягати на себе цю форму. Що ви робите для того, щоб захистити нас? Що ви робите для того, щоб ваших дітей, ваших жінок, ваших дівчат не били так, як це було зроблено останньою Чорновіл? Ваш міністр для цього не робить нічого. Ваш міністр має відповідати або за злочинну бездіяльність і піти геть, або відповідати як співучасник цього злочину. Кривавого міністра геть!
Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть! Кривавого міністра геть!
Немає довіри до цієї системи, немає довіри до результатів цього розслідування, немає довіри до того, що вони роблять. Ми не знаємо, чи тих людей, які вони затримали, чи вони справді є винуватцями, чи вони є просто козлами відпущення.
Брат за брата проти ката! Брат за брата проти ката!
Брат за брата проти ката!
Брат за брата проти ката!
Брат за брата проти ката!
Ми боремося за іншу країну, за іншу країну, в якій міліція буде служити народу, за іншу країну, в якій міліція буде отримувати належну подяку за це від народу. Міліція з народом! Міліція з народом! Не запитання європейської інтеграції України. Не через
Один, два, три. Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі!
Захарченко відставку! Захарченко відставку! Захарченко відставку! Захарченко відставку!
Мені говорять про корупцію для того, щоб отримати посаду, треба...
Що ти жвачку жуєш?
З народом, хлопці, подивися на них.
Бачиш, ти жвачку.
Вони наші браті.
Ми, як журналісти, не хочемо вести з владою цієї ніяких розмов, особливо з Захарченко. Ми вимагаємо його відставки.
Сам подав відставку. Після цього поїдемо до нього в гості.
И мы должны говорить с вами не только о политической отставке Захарченко, это однозначно, потому что этот человек, э, который должен нести ответственность за происходящий беспредел в стране. Мы должны говорить и о том, что политическую ответственность за насилие над журналистами несет и президент Украины Виктор Янукович.